Доповідь. Василь-Костянтин Острозький. Аналіз діяльності. Василь-Костянтин Острозький – це не просто черговий магнат із товстим гаманцем і замками. Це була людина, яка одночасно тримала в руках і меч, і книгу. Кажуть, що якщо б він жив сьогодні, то мав би свій ютуб-канал із назвою «Наштальт». Як збудувати академію та відбити напад татар. Поради від князя. Політична діяльність. Острозький був не лише багатим землевласником, а й справжнім локомотивом політики. Він займав високі державні посади: воєвода Київський, староста Володимирський і Брацлавський. Це означало, що він керував величезними територіями, збирав військо, вирішував суперечки і тримав руку на пульсі всіх важливих подій. Його слово мало увагу не тільки в Україні, а й у Речі Посполитій. Військова справа. Острозький був героєм свого часу. Він організував оборону українських земель від татарських набігів, а також воював із московськими військами. Князь умів бути справжнім стратегом, де потрібно – збудує укріплення, де треба – збере військо. Він був тим, кого сьогодні назвали б головнокомандувачем З С У. Освіта і культура. Але його головна фішка – це любов до науки та освіти. Саме він заснував Острозьку академію – перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Там студенти вивчали не тільки граматику і богослов'я, а й філософію, математику і іноземні мови. Також за його підтримки вийшла Острозька Біблія – перший повний переклад Святого Письма церковнослов'янською мовою. У тих часів це було як запустити власний Google Translate, тільки для своєї духовної літератури. Релігійна діяльність. Він був палким захисником православ'я, підтримував церкви, монастирі, друкарні. Князь вважав, що книжка може бути сильнішою за меч, бо саме вона формує народ. Висновок. Василь-Костянтин Острозький – це князь, який вмів поєднати силу і мудрість. Він захищав землі від ворогів, але ще більш дбав про те, щоб українці мали власну освіту, культуру та духовність, тому його можна назвати князем і серцем просвітителя. А якщо коротко, Острозький був тим, хто не тільки боровся, а й будував, і робив це так успішно, що ми згадуємо його досі.